Розстріл мотоцикліста, дикий кабан спричинив масштабну Д Т П на Київщині і антикорупційні застави. Час дивитися Т С Н. Добрий день. Антикорупційна спецоперація, заявлена як наймасштабніша в історії України, перечепилась об судову систему. Жоден із двадцяти п'яти затриманих податківців часів Януковича поки що не опинився під арештом. Від учорашнього вечора Печерський суд один за одним під заставу чи особисте зобов'язання відпускає звезених гелікоптерами підозрюваних у корупції. Обирати запобіжні заходи судді продовжили сьогодні зранку. Про свіжі рішення запитаємо в Мар'яни Бухан, яка стежить за процесом. Мар'яно, вітаю. Чи триває для експодатківців день відчинених дверей з Печерського суду додому?
Вітаю, Юлію. Ну, отже, на цю годину, що нам відомо. Наразі в Печерському районному суді столиці одразу в двох приміщеннях тривають засідання. А вже відомо, що рішення щодо запобіжного заходу винесли для дванадцяти із двадцяти трьох затриманих. А наразі ще приблизно два чи чотири засідання тривають. От під особисті зобов'язання просто із зали суду випустили п'ятьох затриманих податківців. Це половина, ну майже половина з тих, по кому зараз були справи. Тож всі вони вийшли із зали суду спокійні, усміхнені і заявили нам, що нічого нам коментувати не будуть. Прошу пряму мову.
Без комментариев. Да-да.
Ще двох жінок випустили із залу суду, суду під особ... під заставу, але просто от випустили і сказали, що на протязі найближчих двох-трьох днів вони мають внести по приблизно мільйону. Щодо ще семи фігурантів, вони не сидітимуть в СІЗО, якщо зможуть внести заставу сумою кожного різні від е, мільйону гривень і до ста мільйонів гривень. Більші суми отримали двоє. Це е, екс-голова податкової адміністрації Дніпропетровщини Сергій Шинкаренко і його харківський колега, колега з Харківської області Станіслав Денисюк. Обидва, ще раз скажу, отримали по сто мільйонів гривень застави. І от що сказав адвокат Станіслава Денисюка.
Визначили заставу у розмірі сто мільйонів триста двадцять тисяч гривень. На жаль. Я не розумію, з чого виходив слідчий суддя. Мого клієнта таких грошових коштів немає і не існує.
Кожен прокурор намагається в кожному судовому засіданні довести, що насправді у цих фігурантів, щодо Шинкаренка, я зараз скажу, і Денисюка, є щонайменше майно на кілька сотень мільйонів гривень. Але от, ну, вони кажуть, що грошей в них немає. І от що сказав Шинкаренко з приводу того, що чи сидітиме він в СІЗО, чи внесе заставу. Прошу пряму мову.
Надо подумать. Что ж решение? Будем что что думать. Нет решения пока на сегодняшний день.
За ознаками кримінальних правопорушень передбачено.
Ну і про думки взагалі-то е, захисників і прокурорів, і от самих звинувачень. Усі адвокати в один голос кажуть, що обвинувачення для усіх фігурантів справи написано німов би під кальку. А на це прокурори відповідають, що це маніпуляція захисників, і е, під час досудового розслідування і після цього, коли будуть розглядати справи по суті, вони зможуть все ж таки більш докладніше довести, в чому саме винні кожен окремий фігурант цього, цієї справи.
Повідомлення про підозру, клопотання і всі матеріали є абсолютно одинаковими для всіх людей, які вчора були затримані. В деяких постановах навіть не поміняли коректно прізвище, як от в даній справі. Тобто, ну, ніхто не напрягався.
На даний час не розглядається по суті дане кримінальне провадження, лише до суду подано клопотання про обрання запобіжного заходу, і в тому числі клопотання про тримання під вартою. Тому я не вважаю, що вони під копирку, вони подаються безпосередньо щодо особи, яку затримано.
Ну і щодо рішень до останніх одинадцяти фігурантів справи, тобто тих, кого звинувачують у, в участі у злочинній групі Януковича, всі ці засідання немов би мають сьогодні вже закінчитися. Нагадаю, у двох приміщеннях Печерського райсуду столиці, але чи відбудуться вони, невідомо, адже навіть на ці питання нам не може відповісти ані апарат суду, ні прокурори, ні адвокати. Юля.
Дякую, Мар'яно. Це була Мар'яна Бухан із Печерського суду Києва, який дає можливість не відчути життя за ґратами податківцям часів Януковича. На волі, але без своїх скарбів. У двадцяти п'ятьох затриманих експосадовців вилучили кілограми золота і срібла і мільйони у валюті. Очільник ем ве ес відзвітував, що під час обшуків вдома у колишніх високих чинів виявили три кілограми сімсот грамів золота, п'ятдесят кілограмів срібла і готівку майже чотири мільйони гривень, п'ять з половиною мільйонів доларів і двісті вісімдесят тисяч євро, а ще понад дві сотні ювелірних виробів і витворів мистецтва. Того, у кого вилучили найбільше, затримати не вдалося. Колишній заступник керівника Державної податкової служби Олег Низенко ще дві тисячі чотирнадцятого втік в Іспанію, залишивши у київському будинку мільйон доларів, двісті п'ятдесят тисяч євро готівкою, два кілограми золота, вартісні картини, ікони і авто. Тим часом урядовці обурені поблажливістю суддів до затриманих напередодні митників і наполягають, щоб їх не випускали під заставу, а садили за ґрати.
Клименко і всі його там, значить, його, з ким він співпрацював, вони створили схему, при якій можливо не платити податки в державу, а можливо було платити просто їм дань, мзду. Ну, у них такий бандитський образ мислення був, да, завжди. І насправді все, всі про це знали, але ніхто не зміг його, так би мовити, вскрити. А от тепер зараз справ, слово має сказати судова система.
Во мне все протестует. Я политическая фигура, но как мне объяснять офицерам, мы такого не понимаем и понять не можем. Я очень рассчитываю, что сегодняшнее заседание суда по ключевым фигурантам этого дела будут значительно более объективны. Если этого не будет происходить, мы будем садиться вместе с генеральным прокурором и думать о каких-то других реакциях. Мы будем обращаться в том числе за поддержкой к обществу. Что-то мне подсказывает, что сегодняшнее решение суда будет значительно более справедливым. Интуиция.
Служба безпеки України тільки радітиме, якщо поліція та військова прокуратура прийдуть і до неї з обшуками. Про це заявив голова ес бе у Василь Грицак у відповідь на погрози Анатолія Матіоса, що після облави на фіскалів завітають і до них. В ес бе у пояснюють, вони самі дуже хочуть позбутися своїх корупціонерів. Уже відкрито сімдесят два кримінальних провадження, по двадцятьох навіть є судові вироки. Військового прокурора тут чекають із вдячністю і оплесками.
Ми самі себе чистимо і так. Я не знаю, який ще правоохоронний орган зареєстрував сімдесят два кримінальних провадження за матеріалами внутрішньої безпеки, підкреслюю, по своїх. Тому, якщо когось із наших рядів Анатолій Матіос завтра дістане, який був причетний до тої доби і заробляв на конвертах, я йому буду аплодувати.
На Харківському шосе у Києві розстріляли мотоцикліста. О пів на десяту вечора зловмисник кілька разів вистрелив у нього з автомобіля, розповідає Нацполіція. Поранений мотоцикліст ще кілька метрів проїхав і впав. Від поранень помер на місці. Поліцейські опитали свідків. Ті кажуть, що вбивця зник на автомобілі «Сеат» жовтого кольору. Водночас друзі загиблого тридцятишестирічного киянина проводять власне розслідування і вже називають ім'я ймовірного нападника. Начебто в байкера стріляв відомий спортсмен Дмитро Слепченко, який дві тисячі дванадцятого року під час парламентських виборів брав участь у сутичках біля окружної виборчої комісії в Києві. У поліції натомість е- озвучили, чому, на їхню думку, сталося вбивство.
Відпрацьовується версія про те, що киянин отримав поранення вогнепальне при раптово виниклому конфлікті між учасниками дорожнього руху на дорозі. Прохання всіх свідків та очевидців події, які бачили цю подію, звернутися до Дарницького управління поліції.
Троє загиблих і двоє тяжко поранених людей через одну тварину. Минулої ночі на трасу поблизу Білої Церкви раптово вискочив дикий кабан. Водій легковика намагався його об'їхати і виїхав на зустрічну, де зіткнувся з іншим авто. сорокарічний кермувальник та два пасажири з обох машин загинули миттєво. Іншого водія та ще одного пасажира встигли врятувати лікарі швидкої. Потерпілі нині в лікарні з тяжкими травмами. Вепр не вижив. Два роки у пошуках справедливості. Родичі загиблої двадцятишестирічної дівчини намагаються притягнути до відповідальності водія, який її збив на смерть. Спершу у цій справі були і докази, і свідки. Однак згодом очевидці почали відмовлятися від своїх слів, а речові докази почали зникати. Крім того, справу слухали в суді, який очолював рідний дядько обвинуваченого. Чи вдалося родичам таки домогтися правди? Про це Іван Гребенюк.
Рік розслідування і рік тяганини у судах. Це фінальне засідання. Останні промови сторін перед оголошенням вироку. Мати загиблої двадцятишестирічної Світлани ледь тримається на ногах.
Мертва душа. Вона не хоче жити без цієї дитини.
Обвинувачений Дмитро Росошанський чекає вироку за ґратами, хоча туди він потрапив не відразу. Прокурор і рідні наполягають, збив дівчину, яка йшла узбіччям дороги, бо був під дією наркотиків. Довести це навіть за наявності доказів і свідків виявилося складно. За рік розгляду справи у судах вона обросла вже стількома легендами і версіями, що вистачить, мабуть, на цілий серіал. Родичі певні, що повернути розгляд у справедливе русло вдалося, коли домоглися перенесення слухань саме в Обухівський суд. Адже у Вишгороді, де все і починалося, суд очолював рідний дядько обвинуваченого. Ось як поводився ще на волі у тому ж Вишгородському суді обвинувачений рік тому.
Не тыкай пальцем.
Що таке?
Не тыкай пальцем.
Убийца, от хто ти!
Рідна сестра Світлани Ірина навіть покинула роботу і всі сили направила на власне розслідування. Саме вона по дрібницях збирала докази, оббивала пороги слідчих і просила про допомогу журналістів. У певний момент залишилася і зовсім одна в боротьбі. Чоловік загиблої, який першим мав би домагатися покарання за смерть дружини і матері свого чотирирічного сина, неочікувано відмовився від свідчень і підписав мирову з обвинуваченим.
Ну а для чого ви її писали?
Кого я писав? Нічого я не писав. Давайте ми не будемо.
Розписку про те, що ви не маєте претензій. Ну це ваша дружина.
Наприкінці розслідування вишгородські правоохоронці віддали обвинуваченому на зберігання ще й головний доказ у справі – автомобіль, який вбив дівчину.
Він в суді каже одне, а людям в селі каже інше, і все зводиться до того, що моя сестра самовбивця.
Завдяки повторним незалежним експертизам вже у новому суді Ірині та адвокатам вдалося відтворити картину тих подій. Обвинуваченого взяли під варту. В своєму останньому слові чоловік вже не такий завзятий, як рік тому. Наполягає, то все була випадковість. Просить вибачення.
Я очень сожалею, что такое произошло.
Я этого не хотел, конечно же.
Вирок суду – сім років позбавлення волі і три роки позбавлення права кермування. Захист готується подавати апеляцію.
Це нещасний випадок і це не, не, невмисне. Ну, так суд вважає.
Рідні загиблої готові до нових судів. Кажуть, головний вже виграли. Вперше за два роки зітхнули з полегшенням. Світлану вже не повернути, змогли хоча б справедливість. Іван Гребенюк та Андрій Тримбач, Т С Н, один плюс один.
У Манчестері заарештували ще двох підозрюваних у вибуху на стадіоні в понеділок ввечері. Загалом затриманих уже восьмеро, зокрема батько і брат смертника, жертвами якого стали двадцять дві людини. Наймолодшій жертві було лише вісім. Терорист підірвав себе на концерті Аріани Гранде, прихильники якої здебільшого підлітки. Сьогодні британці вшанували пам'ять загиблих хвилиною мовчання загальнонаціональною, а в манчестерській дитячій лікарні, де після вибуху лікують дванадцятьох поранених дітей, побувала королева Єлизавета Друга. Вона відвідала потерпілих і особисто подякувала медикам. Лікарі досі борються за життя поранених. У критичному стані в лікарнях міста залишаються двадцять три пацієнти. Туск і Трамп єдиної думки щодо конфлікту в Україні, але відносини з Росією очільник Європейської ради та американський президент бачать по-різному. Такий підсумок зустрічей у Брюсселі перед самітом НАТО. Ну, а більше розпитаємо у кореспондента Радіо Свобода Григорія Жигалова. Він наживо з бельгійської столиці. Грицю, вітаю. То що означає не домовилися з приводу Росії і що говорять у Брюсселі про Україну? Докладно.
Добрий день. Ну, ніхто з президентів не уточнив, що мається на увазі, але, очевидно, в Туска і Трампа різні погляди на роль Росії та її наміри. А от спільне бачення конфлікту в Україні говорить про те, що Трамп розділяє позицію Євросоюзу. В Брюсселі, нагадаю, вважають, санкції проти Росії за війну в Україні можна знімати тільки коли Москва виконає мінські домовленості повністю. Загалом голова Європейської ради Дональд Туск і голова Єврокомісії Жан-Клод Юнкер в ході годинної зустрічі з Трампом намагалися роз'яснити деякі деталі внутрішньої і зовнішньої європейської політики. Втім, цілий ряд питань залишився відкритим. Ну а в ці хвилини Дональд Трамп знаходиться на околиці Брюсселя у новій штаб-квартирі НАТО. Гігантський комплекс будівель, на, на зведення яких витратили понад мільярд доларів. Нова штаб-квартира НАТО, нагадаю, до Трампа. Тут особлива увага. По-перше, це перша особиста зустріч американського президента з лідерами НАТО. По-друге, в Брюсселі чекають, що нинішні переговори внесуть ясність і у майбутнє Північно-Атлантичного альянсу. Раніше Трамп називав НАТО застарілим, а європейських партнерів звинувачував в тому, що ті не доплачують до бюджету організації. Цікаво, що інший впливовий лідер, канцлер Німеччини Ангела Меркель, теж долучається до саміту після зустрічі, на цей раз із попередником Трампа Обамою. Студія.
Дякую. Це був Григорій Жигалов, кореспондент Радіо Свобода із Брюсселя, куди на саміт злетілися очільники країн-членів НАТО. Ну а відразу після брюссельського саміту частина світових лідерів разом поїдуть на італійську Сицилію. Уже завтра там зустрічається Велика Сімка. Її за кілька місяців до цієї зустрічі певні кола в Італії намагалися зробити знову вісімкою, запросивши Росію, але на таку пропозицію ніхто не пристав, тож Путін до Італії не їде. Катерина Нестеренко вже на місці і з нами наживо. Катерино, вітаю. Про що говоритимуть лідери Великої Сімки і як Сицилія готується їх зустріти?
Вітаю. На Сицилії дійсно зараз ситуація напружена, але напружена у, скажімо, передсвятковому розумінні, тому що Сицилія готується сьогодні ввечері зустріти лідерів Великої Сімки, які нарешті об'єднаються для проведення саміту. Він почнеться завтра. Натомість Таорміна та прилеглі містечка зараз абсолютно заблоковані. Джі сім для американського президента Дональда Трампа – це перший офіційний політичний саміт. Зустріч із партнерами по НАТО вважають більш неформальною. Я ж нагадаю, що до клубу «Велика Сімка», крім Сполучених Штатів, входять Італія, яка, власне, є хазяйкою цього заходу, Німеччина, Франція, Велика Британія, Канада та Японія. Як вже я казала у студію, дійсно тривожними були заяви деяких політиків, котрі казали про те, що формат Великої Сімки можна було би розширити до формату Великої Вісімки, тобто залучити ще і Росію. Але обійшлося, і Путін так і не отримав запрошення до Сицилії цього року. Крім того, ще місяць тому міністр закордонних справ Франції розповів журналістам, що держсекретар США Тілерсон на зустрічі дипломатів джі сім прямо спитав, чому американські платники мають перейматися проблемами України. Зараз Тілерсон говорить вже обережніше, мовляв, із сімки Росію вигнали, тому що розпочалася війна із Україною, і Росія може бути повернена до розширеного формату тільки після виконання мінських домовленостей. Я ж нагадаю про те, що Таорміна перетворилася на справжню фортецю. Її охороняти Велику Сімку сюди прибуло десять тисяч силовиків. Заходи безпеки посилили майже удвічі після вибуху у Манчестері та повідомлень про новий наплив нелегальних мігрантів, що припливають сюди на Сицилію, і порти Таорміни, Катанії тимчасово закриті, вже як вже тиждень як закриті. Сицилія просто їх закрила. Силовики поки що не повідомляють про будь-яку небезпеку чи затримання підозрілих осіб, утім готуються до суботи, коли до, до, до Таорміни вирішить хода антиглобалістів, тобто противників джі сім. Наразі лише на набережній тут у Джардіні Наксус, де перебуває уся преса, тобто за сім кілометрів від Таорміни, сьогодні зранку провели флешмоб. Він присвячений, власне, Великій Сімці.
Трамп, Меркель, Тереза Мей та решта зібралися за обіднім столом перед величезними тарілками із пастою, а за їхніми спинами були монітори із відео, де демонструвалися кадри війни та людей, помираючих з голоду. Таким чином, цим флешмобом хотіли привернути увагу до проблем Африки, яким ООН має було мало виділити шість мільярдів триста мільйонів євро, натомість виділили лише тридцять процентів, тридцять відсотків від цієї суми. Наразі будемо далі стежити за подіями, що тут відбуваються. Сьогодні ввечері очікуємо на появу голів, очільників керманичі цієї Великої Сімки, і будемо тримати вас в курсі подій. Студія.
Дякую. Дякую. Більше чекаємо вже в основному і нічному випусках Т С Н. Це була Катерина Нестеренко із Сицилії, де завтра збереться Велика Сімка. Сильні світу цього без Росії. Бурштинові війни. Після трьох років розшуку поліція затримала Андрія Лавриненка, підозрюваного у скоєнні теракту на Рівненщині дев'ятого травня дві тисячі чотирнадцятого року. Поліція каже, тоді Лавриненко з великою групою озброєних молодиків приїхав ділити сферу впливу на незаконний видобуток бурштину. Їх зустріли сотні місцевих жителів. Нападники почали стріляти і поранили трьох людей. Після цього місцеві розтрощили позашляховики стрільців та спалили їхню вантажівку. Деяких зловмисників затримали одразу, а от Андрія Лавриненка шукали три роки і знайшли на Житомирщині. Йому вже обрали запобіжний захід, два місяці під вартою. Окрім підозри в теракті, проти нього відкрито ще два кримінальні провадження за розбої та хуліганство. Чоловіку загрожує до дванадцяти років за ґратами.
Нами також була отримана інформація про те, що він знаходиться там. Крім цього, були, надходили скарги людей, що він там, крім того, що він там переховується, ще й тим більше будоражить місцеве населення. Питався чинити опір, однак був затриманий, застосовані спецзасоби і доставлений в Вараський суд.
Фермерський мітинг у центрі Кропивницького. Три сотні аграріїв повстали проти зухвалого рейдерського захоплення у Бережинці. Там під час суперечки за право власності на сільгосппідприємство невідомі у камуфляжі почали стріляти в селян і трьох людей поранили. Оскільки це вже не перший випадок рейдерства в області, фермери і вийшли на протест. Під час мітингу надійшло анонімне повідомлення про замінування площі, втім піротехніки вибухівки не знайшли і захід продовжився. Протестувальники під охороною поліції вимагають від влади захисту.
Вимагати від президента, від Міністерства юстиції дій. На протязі двох-трьох днів, якщо це рейдерське захоплення, значить зупиняти всякі дії, вияснювати, випереджувати її, не доводити до того, що вже зброя працює.
Спроба загарбати пляж. На Одещині забудовник перегородив парканом прохід до моря. Щоправда, металева перепона простояла недовго. Наступного дня її зруйнували громадські активісти, а поліція, яка прибула на виклик, заарештувала будівельну техніку. Узбережжя курортного Кароліно-Бугаза невпинно обростає незаконними котеджами. Чому ж з цим так важко боротися? Сергій Осачук з'ясовував.
Під'їзд до пляжу перекритий шлагбаумом з написом «Приватна власність». Охоронець пропускає лише коли дізнається, що приїхали журналісти. Тут діє типова схема. Спочатку прибережну ділянку обносять парканом, і якщо на це ніхто не реагує, починається будівництво.
Справжнє місто на піску. Капітальні будови з кожним роком все ближче підбираються до моря. Масштаби просто вражають. Для того, щоб це продемонструвати, нам доводиться підніматися вгору.
З квадрокоптера видно, як щільно забудоване узбережжя. Ні про яку стометрову природоохоронну зону тут не йдеться. Один з господарів приватного будиночка так знахабнів, що парканом повністю перегородив прохід вздовж моря.
Когда вот это увидел, я ужаснулся. Просто в море именно. И человеку, чтобы пройти, он не мог, он не может пройти, ему надо оплывать было вот этот вот забор.
Щоправда, простояв паркан недовго. Громадські активісти знесли його, а поліція заарештувала будівельну техніку.
Мы попали в какое-то средневековье, где какие-то феодалы живут. У нас э, тут нарушается как минимум два закона. Первое – это ограничен доступ к морю, это, ну, запрещено действующим законодательством. И второе – строительство. Э, Ближе, чем сто метров от берега моря, от вообще от любых водных ресурсов, строить что-либо запрещено в нашей стране.
Залишки паркану та купу каміння на силу обходить американець Брайан. Він якраз гостює у друзів. А ось так виглядає пляж його рідного Нью-Йорка з тієї ж висоти. Це район Брукліна.
Такої проблеми в Америці немає. У нас широченні пляжі, повністю відкриті для всіх людей. Там жодних споруд і ніхто це не може порушити.
В райадміністрації від незаконних будов відхрещуються. Скільки таких хаток на піску не рахували.
Овидиопольская райдержадминистрация ни одного э, разрешительного документа на эти строения не выдавала. Надо привлекать какие-то службы, какие-то инстанции, да, то есть э, сносить это все незаконное строительство.
Досі жодного випадку демонтажу тут не було.
Вон там дом Литвина, вот следующий дом начальника МРЭО, здесь пенсионная служба, все чиновники, практически все чиновники.
Навряд чи вдасться навіть через суди знести котеджі таких людей, кажуть активісти. Однак зобов'язати їх принаймні впорядкувати пляж для відпочивальників можна. А ще обіцяють, якщо на березі розпочинатиметься нове будівництво, його чекатиме доля знесеного паркану. Сергій Осачук, Сергій Галенюк, Одещина, Т С Н, один плюс один.
Через сварку з дорослими дитина сама викликала поліцію. На номер сто два в Івано-Франківську подзвонив десятирічний хлопчик. За його словами, він грався з друзями у дворі, коли незнайома жінка почала на них лаятися і виганяти з майданчика.
Дитина викликала патрульних і попросила допомоги. Ті приїхали і застали обидві сторони конфлікту. І це відео з їхніх нагрудних камер. За версією жінки, хлопці були нечемними, бо бігали, за високо гойдалися і дражнили собак. Ну, а вона просто зробила їм зауваження. Водночас діти з жінкою не згодні, однак заяву на неї вирішили не писати.
Ви, ви нас почали матюкати, і ми пішли.
Хто почав матюкати?
Дебіли казали.
Хто сказав дебіл?
Ви?
Я сказала дебіл? Я тобі сказала зауваження.
Так.
Хлопці, ви дорослі, у вас є великий майданчик отут.
І почали нас матюкати.
Добре? Я вибачаюся.
Оскільки порушення громадського спокою як такого ніякого і не було, тому ніякі адмінматеріали не складались, патрульні обмежились профілактичною бесідою з, і з дітьми, і з дорослими.
Вже скоро о дев'ятнадцятій тридцять Лідія Таран прикрасить собою цю студію з розгорнутою інформаційною картиною четверга. Наразі приємного усім вечора.